Привіт усім! Ви слухаєте подкаст The Duck Show, з вами, як завжди, Назарій. І сьогодні у епізоді номер одинадцять ми поговоримо про щось насправді важливе для більшості туристів, просто жителів, громадян Бельгії. Ми поговоримо про ціни, про податки, про знижки і також, відповідно, порівняємо їх з цінами в українських магазинах. Це епізод номер одинадцять. Поїхали! Звісно, усі вам можуть казати, що так, це Європа, це Європейський Союз, відповідно, хороша економіка, країни об'єднуються. По-перше, фінансово можуть допомагати одне одному, можуть також підтримувати біженців, іммігрантів, великі пенсії, тобто людей тут достатньо велика свобода у виборі того, що ти хочеш купити, коли ти це хочеш купити. Тобто з цим взагалі немає ніяких обмежень. Але чи насправді це так? Зараз ми будемо все розбирати крок за кроком. І ось на питання, чи високі тут ціни, чи дорого коштують продукти, одяг і так далі. Я гадаю, що можна сказати, що порівнюючи з Україною, так, вони коштують майже в два-три рази дорожче продукти, одяг також. Можливо, так, якщо ми зараз порівняємо у... з магазинами в Україні, де зараз війна і ціни також збільшились, виросли і майже досягли також, або вже досягли рівню також ціни в бельгійських магазинах. Також, якщо ми візьмемо масовий маркет, якщо ми візьмемо ті самі ейч енд ем, Zara, чи Bershka, чи Pull and Bear, що завгодно, ціни вже майже однакові. Але проблема у чому? Проблема у тому, що різна зарплатня, різна мінімальна зарплатня і взагалі також частота, з якою купляють тут речі, досить відрізняється від тієї, яка була у нас в Україні. Що цікаво і що мене також здивувало, мій перший рік тут, також це були майже перші місяці мого перебування тут. Я досить часто помічав в магазинах в Україні, що там якісь знижки, там якийсь розпродаж завжди, але тут немає насправді такого. Тобто тут усі чекають, як я вже потім зрозумів, у році тільки два місяці, коли такі серйозні знижки, розпродажі, це Влітку і взимку, якщо не помиляюсь, так. Січень, початок січня, так. Весь січень і весь липень тут розпродаж, тут е, ще така цікава система, насправді, що мене теж здивувало. На початку місяця цього зі знижками, візьмемо, наприклад, е, липень. На початку місяця у тебе буде знижка на майже на усі товари, там візьмемо двадцять п'ять-тридцять відсотків. І кожного тижня ця знижка буде збільшуватись, тобто вона росте до там сімдесяти, можливо, навіть вісімдесяти відсотків. Але в чому проблема? Ем, проблема в тому, що кількість цього одягу, кількість товарів також зменшиться. Тобто тобі, якщо ти хотів купити якусь річ е, зі знижкою, будь-якою знижкою, тобі потрібно буде йти туди вже в перший магазин, перший день після початку цих розпродажів. Тобто, бо, бо річ, яку ти хотів купити, її просто заберуть. І якщо ти знайдеш те, що ти хотів, і те, що достатньо, достатньо дорого коштує, але зі знижкою буде коштувати тобі там вісім, вісім разів менше, то це тобі дуже пощаст-, дуже пощастило <laughs> насправді. Тому що під кінець цих розпродажів вже майже нічого немає. І просто вже на цей момент працівники починають виставляти нові колекції, вони починають виставляти новий одяг, який вже без знижок. Тобто те, що з знижками, це залишається буквально, не знаю, можливо, двадцять-тридцять товарів, і це беручи усе. І джинси, і якусь білизну, футболки, рубашки, все що завгодно. Тобто, і якщо ми будемо порівнювати це зі стандартною ціною, тобто, якщо ми візьмемо той самий ейч енд ем, який також популярний в Україні, популярний тут по всій Європі також, футболку, звичайну футболку можна купити від п'ятнадцяти до двадцяти євро. Буде коштувати вам футболка з якимось принтом, з якимось малюнком. Звичайна однокольорова, однотонна футболка буде коштувати, хм, можливо, десять, десь приблизно десять, тобто між, між вісім і дванадцять євро десь так, тобто Достатньо, порівнюючи з цінами, які були, коли я був ще в Україні, це багато. Це дорого, це ціна, за яку в Україні на той момент, я гадаю, що на п'ятсот гривень можна було купити мінімум декілька, тобто три-чотири футболки, можливо, можна було купити таких самих. Джинси, базові джинси, я гадаю, що будуть коштувати вам від тридцяти до сорока євро. Також це ми говоримо про мас-маркет, ми говоримо про ейч енд ем. Я вже мовчу про, скажімо так, брендові, люксові джинси, люксові магазини також, де, наприклад, візьмемо той же Nike або Adidas, де одна тільки футболка буде коштувати вам сорок євро. Просто звичайна футболка з логотипом Nike буде коштувати вам сорок євро. <laughs> Я думав раніше, що я ніколи в житті не буду платити такі гроші за таку, скажімо так, просту річ. Просто переплачувати, скажімо так, в два рази більше від мас-маркету. А якщо ми візьмемо, наприклад, такий магазин, як Primark тут, то там взагалі звичайні футболки можуть коштувати вам чотири-п'ять євро. Так само і шорти, так само і штани. Штани, можливо, більше, можливо, там п'ятнадцять євро. Але ж вам для кого ці ціни? Ці ціни для тих, хто насправді або не так слідкує за модою, або йому не дуже важливо, як ти вдягаєшся. Тобто там можна знайти хороші речі, які вам підійдуть за кольором, за стилем, але це точно не будуть е, суперякісні також речі. Тобто з ними може статись майже що завгодно після прання, чи ви їх десь замазали, порвали, можливо, воно вже ніколи назад не повернеться, і до того ж за таку ціну я не думаю, що ви будете дуже перейматись цим. Тобто, аналізуючи це, магазини одягу, відповідно, будуть коштувати вам дорогше, якщо ви навіть купляєте одяг у магазинах на широку кількість людей, на велику кількість людей, буде вам коштувати достатньо багато. Але якщо ми будемо говорити також про зарплатню і візьмемо, наприклад, мінімальну зарплатню ту саму в Бельгії, мінімальна зарплатня тут буде вам не менше, ніж тисяча чотириста євро на місяць.
з якої ви виплатите податків, можливо, <laughs> на чотири сотні, тому що податки також дуже великі тут. Дуже великі податки. І ще й така система, що у вас не зафіксований податок, а податок залежить від того, скільки ви заробляєте. Тобто, чим більше ви заробляєте, тим більше податок ви сплачуєте. І іноді я взагалі не розумію, як люди можуть шукати собі кращу роботу, набагато кращу роботу, якщо просто в теорії різниця, якщо ви виконуєте в два рази більше, але отримуєте просто на якийсь шматочок, там на якісь двісті-триста євро більше, але виконуєте більше роботи. Не знаю, звучить це так собі. А якщо ми візьмемо взагалі людей, які мають свій бізнес, які збудували тут собі якусь кар'єру, то там нереальний також ризик, нереальна віра у себе, що це все потім вам прийде в плюс, тому що Бельгія має дуже великі податки, дуже великі, на які вона потім може забезпечити хорошу, хороше життя пенсіонерам, воно може забезпечити також біженцям, іммігрантам, страхові компанії, медицина, це все йде туди. Тобто це не просто гроші, які зникають, а це гроші, які йдуть на розвиток країни, на розвиток економії також. Тобто, з однієї сторони, звісно, тобі хочеться отримувати <laughs> якомога більше, але з іншої сторони, це все одно так чи інакше покращує твій рівень життя, тому що всі державні послуги, все, що робить для тебе держава, насправді дуже важливо і дуже приємно також отримувати. Все, що вони організовують, усякі фестивалі, знижки, також якісь активності влаштовують тобі, я не знаю, багато що, дуже великі концерти, влаштовують вам також допомогу у відвідуванні музеїв, школи, навчання. Тобто там, там ось ці ціни дуже низькі за рахунок того, що багато люд... усі сплачують податки, і цей податок дуже великий. Тобто він вам відплачується потім просто в іншому вигляді, ніж е, готівка. І думаю, зараз цікаво буде продовжити в іншому направленні, також про ціни, але вже в інших сферах життя.
Так ось, ем, я гадаю, що для студентів, для тінейджерів цікаво буде тема взагалі їжі, тобто ціни в супермаркетах, ціни на готову їжу, ціни в ресторанах, ціни в якихось фастфудах і так далі. Я вам скажу, що ціни в Бельгії досить хороші на фастфуд, на ресторан, на кафе, порівнюючи навіть з тією ж Німеччиною. В Німеччині достатньо вищі ціни, достатньо дорогше там коштує будь-який фастфуд, вулична їжа. Щодо цін у супермаркетах, я гадаю, що ситуація така сама. Якщо тобі дозволяє, а вам буде дозволяти ваша зарплатня купувати те, що ви захочете, то з цим, ну, я не бачу взагалі ніякої проблеми з цим. Якщо ти хочеш харчуватись, наприклад, тільки корисною їжею, натуральними продуктами і так далі, звісно, тобі це вийде трохи дорожче. Або ти не хочеш, наприклад, готувати і купляєш постійно вже готову їжу, готові або просто тарілки, або посудини, які тобі треба закинути в мікрохвильовку, і вони за три-п'ять хвилин вже готові. Так, звісно, це буде коштувати тобі дорогше, але усі продукти доступні також. Ми, приїхавши сюди, багато не бачили продуктів, які постійно є в українських магазинах, супермаркетах, але ми знайшли також магазинчики, які продають ось, скажімо так, лише цю їжу, тобто привезену з... Навіть, вона навіть не привезена, але продукти, які дуже популярні у ось цих країнах С Н Г, тобто в Росії, в Польщі, в Україні, в Білорусі також ці продукти дуже популярні, і так як також багато людей з цих країн приїхали сюди і шукають ці продукти, це ідеальний варіант піти туди, вони коштують відповідно дорожче, ніж вони коштували у тих країнах, в Україні, наприклад, але вони дуже допомагають в якихось моментах, коли тобі хочеться чогось, що ти не, не їси тут на постійній, кожного дня навіть на постійній основі. Тобто чіпси ті самі ти можеш знайти. У нас на полицях в Україні дуже багато різних смаків чіпсів. Це мене, <laughs> я не знаю чому, але це було перше, що мене так здивувало.
Тут все, що ти знайдеш, це, мабуть, якась сіль, перець і паприка. <laughs> І, можливо, десь ти ще можеш знайти сир. Коли у нас в Україні там якісь сухарики, взагалі чіпси, все що завгодно з різними смаками і так далі. І всі такі, а, приїхали сюди і кажуть, о боже, де, де чіпси, де оце все? Сирки, всякі молочні продукти, сир той самий. Тобто тут іноді буває трошки некомфортно, <laughs> просто тому що ти не бачиш більшості продуктів, які ти бачив раніше. Але все ж з часом ти звикаєш і можеш заходити і в той, і в інший магазин, звикаєш також до їжі тут, звикаєш до якихось, можливо, більш корисних також, тому що там, як я вже раніше казав в якихось епізодах про те, що у нас, наприклад, навіть в Україні, дуже багато жирної їжі, дуже багато також вона не, не дуже корисна їжа. Тут все більш направлено все одно на корисну їжу, на якісь овочі, на фрукти. Тобто, так, з однієї сторони ти сумуєш за тими <laughs> продуктами, а з іншої ти розумієш, що вони тобі не дуже допомагали твоєму здоров'ю і організму. Але тему, про яку я розповідав своїм друзям, що мене просто розірвало мою голову, це вартість квитків на транспорт, на автобус, на поїзд, на якийсь трамвай, не знаю. Я пам'ятаю, як у мене одна маршрутка ходила, і вона до сих пір ходить, я гадаю, що в Києві просто довозить тебе до метро. Вона коштувала нам п'ять гривень, мабуть, і ціна потім піднялась, і зараз також трошки піднялась, але все одно. Це типу п'ять гривень, це трохи більше, ніж десять центів. <laughs> Тобто це майже нічого. І коли я побачив перший раз, що тут ціна на автобус два з половиною євро, два з половиною євро і десять, це різниця в двадцять п'ять разів. На такий самий автобус, який їде по принципі на таку саму дистанцію, і я просто був шокований тим, тому що я пам'ятаю, що в Україні всі скаржились, ой, піднялися ціни, ми не хочемо платити так багато, а тут усі платять два п'ятдесят і взагалі ніхто нічого не каже. І я вже мовчу про Квитки на поїзд, які взагалі можуть коштувати тобі п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин проїзду у поїзді може коштувати тобі шість, шість євро тридцять або шість п'ятдесят <laughs> навіть. Просто п'ятнадцять хвилин, це неймовірно. А ще більше мене шокували ціни на інтернет та підтримку твого мобільного телефону, тобто сім-карти і таке пов'язане з, зі дзвінками, з інтернетом, з стільниковими даними. Я пам'ятаю, як <laughs> в Україні ми платили максимум там десять, так, приблизно сто гривень на місяць просто за інтернет. сто гривень – це два з половиною євро, <laughs> як, як проїзд на автобусі. А тут я багато кого запитував, люди платять сто євро на місяць за буквально обслуговування двох мобільних телефонів та інтернету. Я просто був шокований <laughs> цим. Це нереальні ціни. Це нереальні ціни, тобто ти не знайдеш таких цін в Україні і так далі. І це все, що я знаю про Бельгію, <laughs> я ще не знаю про інші країни Європи. Можливо, можливо, Бельгія найдорог, одна із найдорожчих, а можливо, вона ще й одна з найдешевіших порівнюючи з топ-країнами Європи, якщо ми будемо говорити про ту саму Німеччину, Францію або Швейцарію чи Люксембург, можливо, там це коштує ще більше. І на цьому, можливо, буде цікаво закінчити наш епізод номер одинадцять. Хочу нагадати вам, що усі лінки на інстаграми, на Tiktok, також на відеоподкаст будуть нижче. Переходьте туди, ставте лайки, підписуйтесь також на цей подкаст. З вами був Назарій, епізод номер одинадцять. Буде ще один епізод, і ми можемо закінчувати другий сезон цього подкасту. Тож, бажаю вам миру, успіху, будьте щасливими і побачимось вже за тиждень. Бувайте!
Nothing burns like the